Помилуй мене, Господи, споглянь на приниження моє від ворогів моїх. Ти, що підняв мене від воріт смерти, щоб я звіщав усі хвали Твої у воротах дочки Сионової. Буду радіти спасінню Твоєму. Попадали народи у яму, яку викопали, у сітці, яку потай поставили, заплуталася нога їхня. Пізнається Господь за судом його, який він звершує. Нечестивець заплутався у ділах рук своїх. Нехай зійдуть грішники у пекло, усі народи, що забувають Бога. Бо не назавжди буде забутий убогий, надія покривджених не загине. Встань, Господи, щоб не підносилася людина, нехай перед лицем Твоїм приймуть суд усі народи. Постав, Господи, над ними страх Твій, щоб зрозуміли народи, що вони тільки люди.